Ділюся з вами знову рішенням, яке дало мені ріст в бізнесі. Ще раз повторюсь, коли я тільки починав бізнес, спочатку шукав партнерів та клієнтів серед знайомих, але за мною ніхто не пішов, адже у мене не було досвіду, ніяких реальних результатів. Тобто, як я казав, соціального доказу нуль. В пошуку партнерів я знову пішов в соцмережі. Мені було боляче, звичайно, усвідомлювати, що я ділюся класною ідеєю, вкладаю туди душу, але люди не приєднуються. Я думав, що потрібно просто більше контенту, більше постів, більше відео, більше охоплень. Але результат майже не змінювався. І тоді до мене в один момент дійшло. Результат дає не тільки кількість дій, а й правильно вибудована система, алгоритм покрокових дій, де в людини спочатку відкривається інтерес до тебе, потім довіра, і лише тоді вже, якщо є спільні цілі й цінності, людина зацікавиться твоїм проектом. Зараз я зібрав просту систему, яка реально працює. Контент, який показує компетентність, легке знайомство, користь без продажів, живий діалог, зустріч тільки коли є інтерес. І знаєте що? Люди почали потихеньку самі цікавитись і запитувати, чим я займаюся. Бізнес, як то кажуть, почав робитися легше, як улюблена справа насправді. Тому, друзі, висновок можна зробити лише один. Тільки з досвідом приходить результат. Не з часом, а з досвідом, коли є певна кількість дій, неправильних дій, я б сказав, і проаналізованих дій. Тому, друзі, є вже конкретний алгоритм пошуку партнерів. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, обов'язково поділюся.